Пані Тетяна на Укрпошті завсідниця. Ледь не щомісяця жінка поштою отримує турецькі БАДи, але іноді користується й іншими послугами оператора.
Якби листування ні, переписка, але там колись там плата за комунальні послуги. Ну, дуже якісне обслуговування, ну тому ну, емоції такі звичайні.
А ось Євгенія Леонідівна востаннє приходила до відділення обміняти старі лампи на нові світлодіодні. Зрештою, також не пасе задніх та робить покупки онлайн, хоч і не дуже часто.
Щось замовлюю там в інтернет-магазині, потім отримую тут, так, тому що на Укрпошті дешевша доставка. Отак от за цього. А так особливо часто не користуюсь.
Щодо вартості відправлень, з першого липня національний оператор поштового зв'язку запровадив нові тарифи. Відтак, послуги «Укрпошта Стандарт» в середньому зросли на сім гривень на доставку по Україні та на десять гривень у межах окремої області. А вартість відправлень «Укрпошта Експрес» в середньому збільшилися на вісім гривень в межах країни та десять гривень територією регіону. Окрім цього, на п'ять гривень подорожчала й послуга «Укрпошта Документи». Підвищення тарифів – вимушена міра, зізнаються в компанії.
Посилення війною інфляція, енергетична криза, зростання цін, жорстокі руйнування, втрата активів на тимчасово окупованих територіях – все це призвело до зростання цін, оренди, зростання тарифів комунальних послуг, до речі, та зростання витрат, пов'язаних з доставкою, що в свою чергу і привело до перегляду тарифів на доставку.
Якщо казати про класичне листування, тарифи на пересилання листів поки залишаються незмінними. Через розвиток та доступність інформаційних технологій люди дедалі рідше користуються паперовим листуванням. Але ті, хто залишається вірним традиціям, як і раніше, можуть відправити лист чи вітальну картку. Зробити це в межах міста чи області коштує дванадцять гривень, за кордон – півтора-два з половиною долари, в залежності від виду доставки. Від початку війни понад тисяча шістсот відділень національного поштового оператора були пошкоджені чи зруйновані внаслідок обстрілів. Деякі з них опинилися у окупації. Тож за кошти від наданих послуг компанія не лише відновлює інфраструктуру, а й готується до поновлення послуг на майбутніх деокупованих територіях. Кузьма Шишкін, Едуард Лушпенко, Перший міський.